Мої вітання. Дорізав ангела з трояндою, зняв з станка. Бачите, трошки в цеху похолодало, бачите, льодок. Значить, залишилася ручна робота, зачистити, сполірувати, е, покрашу ангел. І отака деталька сто двадцять на шістдесят, отакий пам'ятничок готовий. Зараз зарядив на станок деталь сто сорок на сімдесят. Зараз покажу. Ось від'їжджаємо станочком. Деталь сто сорок на сімдесят, буде такий ангел. Пропишу зараз упешечку і буду брати в роботу, включати станочок. Зараз покажу упешечку. Отакий буде ангел, як ви бачите на екрані. Ось із мого каталогу. Значить, напишу зараз упешку, включаю станок і в процесі теж буду знімати, вам показувати. Всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки.